Програми Першого національного аграрного кооперативу селяни, так би мовити, пробують на зуб, менеджери радять, з яких краще розпочинати. Процес становлення кооперативу триває, і один з найактивніших його учасників, наш сьогоднішній експерт, це Юрій Володимирович Лінник. Здрастуйте.
Доброго дня, пані Олено, доброго дня, шановні телеглядачі.
Всіх вітаю в кооперації. Юрію Володимировичу, у Першому національному аграрному кооперативі ви куруєте Славутський та Ізяславський райони. В останньому ви були досить недавно головою райдержадміністрації і про проблеми селян знаєте не з чуток. Скажіть, будь ласка, яку проблему ви б визначили головною і які проблеми її розв'язання знаєте?
Дійсно, сьогодні життя на селі вимагає поліпшення, і ті проблеми, які сьогодні маємо, вони мають природу як соціальну, так і економічну.
Юрій Лінник обіймав керівні посади в органах державної влади. Нині працює у Першому національному аграрному кооперативі. Є куратором Славутського та Ізяславського районів.
І, напевно, саме з економічної складової розпочалися проблеми. Тому що за свою нелегку працю селяни, на жаль, отримують невідповідну віддачу у грошовому виразі. І тому ми маємо зараз на місцях в результаті цього і відтік молоді з села, і занепад інфраструктури села, і суттєве погіршення рівня життя тих людей, які, власне кажучи, годують країну і які б мали б жити найзаможніше.
А які ж шляхи виходу бачите от з такої ситуації?
В цій ситуації, на мою думку, перше, що необхідно зробити, це забезпечити зайнятість людей і їх ефективну і відповідно до трудозатрат оплату цих напрацювань, які сьогодні люди мають можливість зробити, обробляючи землю. Саме таку мету, саме така політика сповідується першим національним аграрним кооперативом.
Юрію Володимировичу, ми з вами зустрічалися ще влітку під час навчань, коли організовували менеджерів сіл, розказували, як краще і ефективніше працювати з громадами. Тоді ви вже впевнено надавали рекомендації, наприклад, там для мешканців лісових зон вдаватися до збирання дарів лісів, так, для більш південніших регіонів вирощувати рентабельні культури. Я так думаю, що з часом оцих спектр рекомендацій ще більше розширився. Так, скажіть, до яких найбільше дослухаються от селяни вашого регіону?
В живому спілкуванні з людьми, жителями е, сіл е, Полісся, Ми побачили, що дійсно ця тема людей дуже надзвичайно цікавить і надходять зустрічні пропозиції. Крім того, що ми вважали за доцільне пропонувати жителям села в період заготівель здійснювати ті чи інші придбання від лісу, отримали на зустріч пропозиції і розширили спектр цих культур, які можна заготовляти. Не обходиться пропозиція лише чорницею чи малиною, а згадали про дикоростучі такі глід, терен. Це ті рослини, це та скарбниця здоров'я, яка має бути доступною через наш кооператив широкому загалу жителів України. І я вважаю, що за такою, за таким підходом, за таким вирішенням питання наше майбутнє. Звичайно, до цієї ситуації треба готуватися не стільки нашим заготівельникам, нашим партнерам на селі, скільки нашому кооперативу, який має зібрати, допрацювати, розфасувати і запропонувати в реалізацію широкому колу споживачів.
От щодо реалізації. Нещодавно ми побували в Шепетівці на відкритті першого магазину Першого національного аграрного кооперативу. Ви пригадаєте, як це було, а глядачам покажемо. Прошу.
Сьогодні ми учасники святкового дійства, відкриття першого в Шепетівці продуктового магазину, називається він «Продуктовий рай», де партнерами виступають торговельний бізнес і перший національний аграрний кооператив.
Від такого партнерства мають виграти усі. Покупці будуть з якісними продуктами не за дорого, а члени кооперативу за вирощену продукцію отримують гарну ціну.
Ми можемо реалізувати продукти першої необхідності по нижчих цінах, чи вони в загальному йдуть по, на ринку, чи там в других супермаркетах. Це категорія продуктів, які виробляються при допомозі Першого національного кооперативу. Вони вирощені на наших полях, в українській землі, екологічно чистій землі, і якість їх відповідає вимогах, сучасним вимогам.
Гарні великі груші по п'ятнадцять, цибуля по десять, буряк по сім, картопля по чотири. А ще є морква, капуста, м'ясні, напівфабрикати, крупи і домашнє молочко.
Дуже смачне молочко від кооперативу і дуже якісне.
Ціни гарні, бо без посередників і не здалеку, а з тих, що неподалік садів та городів. Віра Іванівна з Оксаною Анатоліївною працюють неподалік, тож у день відкриття серед перших покупців.
Я купила дуже смачні груші бурячки. Ми тут недалеко працюємо, і ми будемо заходити дуже часто в цей магазин. І сьогодні ще також прийдемо, бо ми не все ще взяли.
І ми дуже задоволені, що це наша продукція, що є такий магазин, в якому ми зможемо все це придбати. Ще прийдемо за морквою, за капустою, ну взагалі яблучки, овочі нас дуже тут радують.
Асортимент здебільшого знайомий, із новинок хліб зі спельти, прадавньої і дуже багатої на білок родички пшениці. Такий прийдеться до смаку навіть тим, хто не може споживати хліба звичайного через алергію на глютен.
Знаю, що дуже корисний для здоров'я і стараємося, хай дитині буде, да?
Спельтове борошно дороге, відтак і хлібини не дешеві. Але це поки що. Члени кооперативу вже засіяли власну спельту, тож і цей корисний продукт стане доступнішим.
Продукцію, яку постачає кооператив, вона високої якості, екологічно чиста та не містить Г М О. Тому гості та мешканці нашого міста можуть спокійно сюди приходити, купувати все, що їм потрібно. Ми будемо гостинно їх чекати, будемо раді бачити.
Продуктовий рай розгорнувся у Шепетівці на Старокостянтинівському шосе два В, а в першому національному аграрному кооперативі вже вибудовують плани щодо мережі торгових точок із продуктами першої необхідності за соціальними цінами. Юрій Володимирович, скажіть, будь ласка, можливо, продукція Славутчини та Ізяславщини також представлена в цьому магазині?
Так, в магазині представлені вже продукти, е, сухофрукти, е, представлені е, зерно, е, гречки, але е, це ті продукти, які ми заготовили сьогодні через кооператив і запропонували споживачеві міста придбати у магазині «Продуктовий рай». Е, Але сьогодні наповнення магазину тою продукцією, яку ми, в принципі, бажаємо і маємо намір здійснювати, ще далеко не повний перелік цих культур і продуктів. І я сподіваюся, що ця тенденція до збільшення і напрацювання по видам продуктів буде розширюватися.
Це такий собі магазин два в одному. Тут поєднались принципи і супермаркету, так і ринку. От куди люди звикли ходити за такими продуктами, як ви згадували, що з селянського двору і овочі, і фрукти.
Саме цю мету ми переслідували, коли створювався ось цей тандем підприємця і першого національного кооперативу, як формувалася точка реалізації для кінцевого споживача. Наші інтереси і підприємця, власника магазину, і першого національного аграрного кооперативу в цьому напрямку збігаються, і ми ставимо перед собою спільну мету і спільні зусилля для її реалізації.
От зараз зима. Уявімо, людина зазирнула до себе в погріб чи в комору і бачить, що надлишок у неї там буряків, моркви чи якихось інших овочів. От скажіть, чи є в цієї людини шанси, щоб її продукція за гарною ціною потрапила на полиці у таких от магазинів, і якщо так, то куди звертатися?
Громадянам, жителям Хмельниччини я раджу тісніше контактувати з нашим новоствореним таким підрозділом, першим національним аграрним кооперативом. Працює гаряча лінія, через яку можна розмістити замовлення на відвідування наших заготівельників. Сьогодні по території Хмельниччини курсують вже десятки екіпажів наших заготівельників. Наші автомобілі легко, легко впізнаються, вони мають відповідну емблему, символіку. І багато жителів Хмельниччини вже мають досвід роботи з нами як постачальники своєї продукції. Всім, хто бажає сьогодні надлишки продукції реалізовувати, варто звернутися до нашого кооперативу, а ми вже, орієнтуючись на запити і потреби споживачів, будемо вирішувати, вирішувати питання закупівель і доставки цих продуктів у відповідні торгівельні мережі.
Ну, а телефони гарячих ліній, шановні глядачі, ви постійно бачите впродовж нашої передачі. Зазвичай взимку селяни перепочивають. Чи кооператив, кооперативний рух вніс якісь корективи в такий спосіб? Воно ніби й непогано перепочивати, але ж від цього немає ніякого прибутку.
Хочу в якійсь мірі заперечити вам, селяни не мають часу для відпочинку, тому що галузь рослинництва, вона сезонна, а тваринництво щоденне. І сьогодні дійсно селяни, дещо звільнившись від польових робіт, мають більшу можливість часу приділити собі, сім'ї і власному дому. Але з допомогою нашого першого національного аграрного кооперативу ми намагаємося ще довнести в їх розпорядок дня певну особливість, а це інформаційно-роз'яснювальна робота наших менеджерів сіл, які сьогодні, створивши певні графіки зустрічей, запрошують жителів села на зустрічі, запрошують у сільські будинки культури, збирають громади і розповідають про нашу діяльність, про наші плани, про наші наміри, про перші зрушення, які вже досягнуті, і про ті майбутні здобутки, які перед нами чітко ми бачимо. Я сподіваюся, що діяльність нашого кооперативу дозволяє і поруч з цим знаходити і додатковий вид роботи взимку. Все, що виросло влітку, потребує доробки і, і додавання додаткової вартості, скажімо так. Ми сьогодні здійснюємо заготівлю горіхів, але лущений горіх заготовляється за суттєво вищою ціною, що для селянина було б дуже привабливим. Тому пропонуємо лущити горіхи. І ми з радістю відгукнемося на пропозиції, і наші заготівельники відвідають оселі селян з тим, щоб ось ті надлишки продукції викупити за дуже е, приємною для виробника ціною.
Юрій Володимировичу, от як вважаєте, після того, як селяни візьмуть участь в зустрічах, про які ви щойно згадували, от за які роботи вони найперше візьмуться навесні?
Ми сьогодні пропонуємо нашим жителям сіл, власникам присадибних ділянок, власникам витребуваних паїв долучитися до роботи з першим національним аграрним кооперативом через посів і посадку високодохідних культур. Ми сьогодні пропонуємо жителям села посів квасолі, посад, посів білого ріпаку, посів гречки, висадку коренеплодів, таких, які сьогодні на ринку користуються попитом, і ми бачимо тенденції до його, до, до зростання цього попиту. Ми, працюючи на зустрічах з селянами, наводимо перелік понад півтора десятка культур, які пропонуються для вирощування на присадибних ділянках. Я переконаний, що ось та можливість, яку пропонує перший національний аграрний кооператив, а це посів насінням, яке ми пропонуємо, і гарантований викуп урожаю, це та, назвемо її, заманлива риса, яку слід селянам врахувати для того, щоб отримати вагомий і достатній прибуток з власної землі.
Юрій Володимировичу, я дуже вам дякую, що завітали. Вам, шановні, дякую, що дивились. До нових зустрічей.
До побачення.